Doogee V тридцять один G T – достойний представник свого бренду, про який я сьогодні хочу вам розповісти більш детальніше. Ну і ще про дещо дивне, що я знайшов у порівнянні з попередніми моделями. Усім привіт! Мене звати Володимир, і сьогодні я покажу вам всі особливості цього смартфону, розкажу про тепловізор, а також розкажу про камеру, яка стала кращою. Починають на AliExpress цю модель продавати з вісімнадцятого вересня, тобто в день публікації відеоогляду. Перші п'ятсот замовлень отримують ціну в триста двадцять доларів. Посилання на AliExpress в описі. Ну якщо ж ви в Україні хочете купити захищені смартфони чи планшети, посилання на мій магазин також в описі. Якщо коротко охарактеризувати цей смартфон, то варто зазначити ключові моменти, від яких і варто відштовхуватись. Тепловізор, потужний процесор, достатньо яскравий дисплей, ідеальний акумулятор з врахуванням габаритів, та й дизайн тут дуже непоганий. Єдине, що мені не зрозуміло – пам'ять. Так, про пам'ять, як і про різні види дисплеїв смартфонів Doogee, ми трошки згодом з вами поговоримо. Але спочатку давайте розберемося, що ми в цілому з вами отримуємо. Перш за все, корпус, я думаю, ви бачите, він дуже схожий з більшістю сучасних смартфонів, захищених Doogee. Точно такий же корпус, але по дизайну маємо трошки інші матеріали, трошки інша ось по центру, наприклад, вставочка ця кольорова. Якщо дивитись під таким кутом, вона навіть трошки зеленкуватою внизу здається. Коротше кажучи, виглядає прикольно. Позаду вставка кругла, велика. Тут у нас по центру тепловізор, також камери, інфрачервоний датчики підсвітки і спалах, звичайно ж. Під заглушкою маємо роз'єм Type-C. Тут у нас також стереодинаміки, два штучки знаходяться. На торці зліва кнопка, яка налаштовується, слот для сімок, а справа кнопка регулювання гучності і кнопка блокування. Тут же вмонтовано і сканер відбитків пальців. Товщина корпусу вісімнадцять міліметрів, вага трошки менше чотирьохсот грамів, в районі триста вісімдесят, якщо я не помиляюсь. І в цілому цей смартфон, це, скажімо так, максимально допустимий розмір для того, щоб більш-менш було комфортно транспортувати і в цілому користуватися гаджетом однією рукою, тому що якщо буде товщий або важчий, вже не так комфортно. А ось такий от форм-фактор, от такий розмір, це я вважаю от прям ідеал. Звісно ж, цей смартфон захищений за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, а також міл ес те ді вісімсот десять ейч. Ось так. Тобто він воду не пропускає, ударів він не боїться. У нас є знизу і зверху ось такі от тут виступи додаткові. Ну, це більше для того, щоб смартфон, напевно, не царапав свою вставочку оцю з камерами. Попереду також є борти, які випирають, але не сильно випирають. Тобто користуватися смартфоном досить зручно. Щодо фронтальної панелі, то тут камера знаходиться в каплевидному вирізі, зверху знаходиться розмовний динамік, він непоганої якості, насправді. Ну і в цілому по дизайну все. Ви побачили, що це сучасний смартфон, виглядає він досить непогано. Мені подобається, як вони обіграли ось цю вставочку і ці вставки під карбон по типу. Але це, звичайно, все прогумований дуже непоганої якості пластик. Ну і тепер давайте рухатись далі.
От тепер і поговоримо про швидкість роботи, пам'ять, залізо і все таке. Ну а потім вже про тепловізор. Мене насправді досить сильно здивувало, що постійна пам'ять у смартфоні попередньому Doogee V тридцять T була швидшою, тобто стандарт U F S три один. Тут же U F S два два. Те ж саме стосується і оперативної пам'яті. В попередній моделі була L P D D R п'ять, швидка, надсучасна, а тут L P D D R чотири X. У мене в голові це чомусь взагалі не в'яжеться. То а як це впливає на смартфон? Насправді більшість користувачів практично цього не помітять, що щось не так, що пам'ять не того стандарту. Можливо, десь це проявляється в швидкості завантаження додатків, десь якісь мікрофрізи можуть згладжуватися більш швидкою пам'яттю. Але це не привід кричати «Doogee, що ви тут наробили? Ви що, взагалі здуріли?» Ні, це просто треба розуміти як факт. Мені подобається й те, як цей смартфон працює. Завдяки процесору Dimensity тисяча вісімдесят це, напевно, зараз один із найпотужніших захищених смартфонів з тепловізором, з нормальним тепловізором. Якщо ми візьмемо, до прикладу, Ulefone Armor вісімнадцять T, в нього, по-перше, Dimensity дев'ятсот, тобто більш слабший процесор. По-друге, сам тепловізор у нього гірший, а тут ми прямо отримуємо все і відразу. Тобто потужна система, хороший тепловізор. З типами пам'яті ми вже розібралися, а от кількість, тут її дванадцять гігабайт оперативної, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Я вам скажу, що дуже мало людей в цілому помітять тут якісь мікрофрізи чи підтуплювання, тому що в цілому смартфон дійсно літає. Недармо ж тут процесор Dimensity тисяча вісімдесят. Звичайно ж, тут використовується тринадцятий Android, тут є можливість розширення пам'яті, якщо вам це цікаво, можна ще додати десять гігабайт оперативки і буде двадцять два гігабайти. Ну, це вже перебір. Є в смартфоні Ен Еф Сі, а от бездротову зарядку тут забрали. Знову ж таки, в Doogee V тридцять T вона була, тут її, на жаль, немає. Акумулятор тут на десять тисяч вісімсот міліампер годин, такий же, як в Doogee V тридцять, V тридцять T, в Doogee S сто, і він працює в районі вісімнадцяти годин в режимі відтворення відео з YouTube. Показник дуже непоганий. Мені також подобається те, що в графічній оболонці Doogee використовують дуже багато фонових малюнків. Не знаю, чому так, але це мені дуже подобається. Дивіться, заходимо у вибір, і тут дійсно дуже непоганий вибір, тому що є смартфони, в яких буквально дві-три картинки, і це не прикольно. Тут висока якість, хороше зображення і дуже хороший вибір картинок на робочий стіл. Так, зараз у нас буде невеличкий тест звучання. Динаміків у нас два, ось тут знаходяться. Оці ось сіточки — це просто для краси. Пам'ятайте про це, тут не чотири динаміки. В двох словах хочу сказати так. Звук тут нормальний, слухати можна, але не чекайте від нього якоїсь там надзвичайної об'ємності, вібрації і так далі. Просто хороший чіткий звук. Послухайте його самі.
Так, ну і звичайно ж я вам покажу, як цей смартфон грає в ігри. Це у нас Call of Duty, ейч ді клієнт, тобто ейч ді клієнт максимальний по графіці, і сама графіка в налаштуваннях гри налаштована максимально, тут і згладжування стоїть, все стоїть, все, що можна було, все включене. Гра абсолютно не фрізить, працює нормально. Я думаю, це і так зрозуміло, тому що Dimensity тисяча вісімдесят це вже той процесор, який всі сучасні ігри без проблем буде відтворювати на максимальних графічних налаштуваннях. Ну і тепер, звичайно, трошки про тепловізор з вами поговоримо. Адже враховуючи те, що конкуренти найближчі з таким же залізом і з таким же тепловізором виходили на старті продажів дорожче, цей смартфон, він точно вартий вашої уваги. Як видно по вбудованому додатку, тепловізор тут від компанії Infiray, і методом простого дослідження офіційних сайтів різних брендів я дійшов висновку, що це той же модуль, який встановлений в Doogee ес дев'яносто вісім Pro, Oukitel дабл ю пі двадцять один Ultra, еф сто п'ятдесят Raptor, і це добра новина. Цей тепловізор не бачить на кілометр, як ей джі ем джі два Guardian, проте до п'ятисот метрів тепло показує, хай і трошки змазано. Зараз ви бачите приклад відео з тепловізору на узбіччі дороги, де відповідно їдуть автомобілі. І якщо придивитись, то на відстані сто-сто п'ятдесят метрів вони вже зливаються з навколишнім середовищем. Тобто найкраще, звичайно, дивитись вночі, коли люди та транспорт будуть чіткіше відділятися від навколишнього середовища. Проте, зрівнюючи цей тепловізор з тими, що були раніше в смартфонах від компанії FLIR, тут значно краще. Мені цей модуль подобається. В меню побачимо багато налаштувань, де є і вибір кольорової палітри, заміри температури, вибір режиму відображення тепловізору, адже в парі з ним працює і звичайна камера, тут же як вам зручніше. Ну а технічні характеристики модуля, кому цікаво, на екрані. Приклад того, як знімає фото тепловізор, також перед вами, можете оцінити. Розмір знімків тисяча вісімдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Прийшов час розповісти вам про свій цікавий досвід, що стосується дисплеїв. Якщо ви постійний глядач мого каналу, то ви, мабуть, пам'ятаєте, що дуже часто я в своїх оглядах на смартфони Doogee кажу, що їм не вистачає максимальної яскравості дисплею. Так от, дійсно, у Doogee якась дивна логіка. Справа в тому, що на свій попередній флагман Doogee V тридцять T вони встановили матрицю тусклішу, ніж тут, чотириста кандел на квадратний метр була її яскравість. Тут же чотириста вісімдесят, тобто матриця тут дійсно яскравіша, і я це відразу помітив ще на моменті розпакування. З іншої сторони, у Doogee V тридцять T матриця більш темніша, але пам'ять швидша, ніж у V тридцять один G T. Як вони це все ставлять, я не розумію. Напрошується одне просте та суперлогічне питання. Doogee, ну що за цирк? Чому в попередній моделі не поставили дисплей яскравіший, а в V тридцять один G T чому не поставили пам'ять швидшу? Я думаю, що на собівартість це сильно не вплине. Ну, могли б на десять баксів вже на AliExpress підняти ціну, та й Бог з ним. Але ж на сприйняття користувачів це дійсно впливає.
Діагональ дисплею шість цілих п'ятдесят вісім сотих дюймів, маємо Full ейч ді плюс роздільну здатність і зайдемо з вами на налаштування дисплею. На жаль, тут ми з вами не побачимо налаштування кольорів, але хотілося б їх тут, звичайно, бачити. Тут ми можемо побачити, що можна поставити частоту оновлення дев'яносто або шістдесят герц, сто двадцять відповідно максимально. Можна поставити, коли в нас екран буде загасати, тобто стандартні налаштування тут, звичайно, всі присутні. Також можна зробити так, щоб приховати нашу камеру. Тобто, бачите, у нас чорна полосочка тут робиться, або можемо залишити так. По кольорам, що хочу сказати, мені дисплей подобається. І дуже хорошо те, що саме в цьому смартфоні стоїть трошки яскравіша матриця, ніж в тому ж ві тридцять Т, і я зразу це помітив на розпакуванні. Всього лише вісімдесят кандел на квадратний метр різниця, там було чотириста, тут чотириста вісімдесят. І це дійсно помітно, і цього вже вистачає для того, щоб комфортно користуватися на дворі, тому що у ві тридцять Т все-таки мені не вистачало максимальної яскравості. А в цілому хочу вам сказати, що ця ай пі ес-матриця, вона дуже непогано підходить для перегляду відеоконтенту, для роботи та для будь-чого, тому що очі, в принципі, не навантажуються сильно, зображення хороше, яскраве, картинка досить чітка і насичена. Багато про дисплей говорити не буду. Звичайно ж, він покритий склом Gorilla Glass і, звичайно ж, він захищений типу від ударів, від сколів і так далі, але всі ми розуміємо, що саме дисплей є самим слабким місцем будь-якого захищеного смартфону. Тому що навіть, до речі, коли смартфон у вас падає ось так екраном вниз, він може не розбитись. А коли впаде от таким от кутом трошечки, знаєте, або геть рівно, то все-таки тріщини можуть піти, пам'ятайте це також. Ну а в цілому, звичайно ж, за дисплей можу ставити чотири з плюсом із п'яти однозначно. Дійшли ми нарешті в цьому не короткому огляді і до камери. Камера тут встановлена Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість, така ж сама, як у Doogee ес сто десять, про який я також недавно вам розповідав. І камера хороша. Але відео, блін, знов напороли, знов щось недооптимізували, знов щось недоробили. На цей смартфон ви можете знімати хіба що кіно, тому що у Full ейч ді вам доступно лише двадцять п'ять кадрів на секунду. Про чотири ка я взагалі мовчу. п'ятдесятимегапіксельна камера хороша. Хороша, але трошки недопрацьована в програмному сенсі. За доброю традицією Doogee у нас дуже багато режимів знімання. Є, звичайно ж, і нічна зйомка. Що стосується відео, процесор у нас підтримує чотири ка, тому ми можемо вибрати сміливо тут чотири ка запис. І електронна стабілізація, вона також буде працювати. При цьому, коли ми її вмикаємо, то зображення у нас трошки зближується, тобто воно кропається. Але це нормально, стабілізації ж треба десь брати зображення, щоб стабілізувати. High-Res. Ось в цьому режимі маємо п'ятдесят мегапікселів. В режимі зображення у нас, по-моєму, дванадцять мегапікселів доступно, тринадцять, якщо бути точнішим. Також є режим Super Night, це не нічний режим, це режим кольорової зйомки, але в нічних умовах. Тобто, коли у вас вечір, тоді смартфон буде вас трошки картинку покращувати програмно. Ну і, звичайно, портрет, панорама, все необхідне тут є. В налаштуваннях дуже багато чого цікавого. Та й насправді звук при зніманні відео апарат пише непогано. Давайте перейдемо, напевно, до прикладів, щоб ви більш зрозуміли, про що я говорю.
По-перше, приклад двох однакових фото в режимі дванадцять та п'ятдесят мегапікселів. Я здивувався, адже мій, наприклад, смартфон, яким зараз користуюсь, по-різному обробляє фотки в таких режимах. А от у Doogee бачимо однакову передачу кольорів та освітлення. Коротше, це тупо дві однакові фотки, але одна п'ять мегабайт, а інша п'ятнадцять мегабайт. От на цьому смартфоні я б радив не юзати п'ятдесят мегапікселів, а саме дванадцять, бо а сенс? Чіткість, до речі, після доволі сильного зуму також не міняється, камера тут непогана. А от щодо відео, чотири ка знімає смартфон взагалі лише при шістнадцяти кадрах на секунду. Тобто на даний момент юзати його нереально. Виробнику написав, побачимо, чи виправлять, бо це не діло. Ну і насолоджуйтесь якісними фотками.
Так, а це у нас буде Doogee V тридцять один G T. Запис відео. Об'єкт в кадрі. Ось так знімає. Ще трошки пройдемося. Стабілізація начебто дуже непогано відпрацьовує, як на мене. Ось такий от запис відео.
Так, ну оце вам приклад нічної зйомки. Ось так приблизно це все буде виглядати в повній темряві. Як бачите, плюс-мінус. Плюс-мінус ось так. Да, кицька. Автофокус тут є, до речі, при зйомці відео. Кицька незрозумілими очима дивиться, тому що тут інфрачервоні датчики, <laughs> і вона, напевно, злякалася їх. Ну все, не буду мучити кота.
Отже, маємо косяк по відеозйомці з недостатньою кількістю кадрів на секунду, повільну пам'ять, ну, відносно повільну мається на увазі, ну і, звичайно ж, відсутність бездротової зарядки чомусь. Ось це, як я вважаю, три основні мінуси на даний момент цього смартфону. З врахуванням надії на те, що виробник все-таки пофіксить запис відео в цьому смартфоні і зробить його нормальним, цьому смартфону можна деякі огрішності, звичайно ж, і пробачити. А от фотки тут дійсно суперові. Зате в смартфоні і тепловізор, і потужний процесор, і взагалі камера непогана в плані фото, і я думаю, що вибір тільки за вами. Я вам все розповів, що побачив. Над цим відеооглядом я трудився, скажу вам, досить довго, і надіюсь, ви це оціните підпискою на канал, якщо ще не підписаний. Ну і чекаю, звичайно ж, ваших коментарів. Будемо на зв'язку. Бувайте!